Пекуче сонце, спека до плюс 42 градусів тепла та дощі лише у одній області України. Такий прогноз прогнозували синоптики. Зараз ми вам все детально розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 13 липня, дощитиме лише на Волині. На решті території країни переважатиме суха та майже безхмарна погода. Вітру також майже не буде, очікується північно-східний 3,8 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 13 липня, то буде занадто спекотно, краще довго не залишатися на сонці. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс 36 до плюс 38, а вночі буде від плюс 20 до плюс 24 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 34 до плюс 38. Вночі буде прохолодніше від плюс 20 до плюс 24 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 29 до плюс 32, а вночі від плюс 18 до плюс 21 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 34 до плюс 38, а вночі від плюс 21 до плюс 25 градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс 35 до плюс 39 вдень і від плюс 22 до плюс 25 градусів тепла вночі. У Києві 13 липня вранці небо буде ясним, таким воно й залишиться протягом всього дня. Без опадів. Температура повітря буде від плюс 24 до плюс 35 градусів тепла. У Львові очікується похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Вдень, можливо, пройде дощ із грозою, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря очікується від плюс 22 до плюс 34 градусів тепла. У Дніпрі у суботу вдень та ввечері небо буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок, без опадів. Температура повітря буде від плюс 22 до плюс 33 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!